Це мій абсолютно новий робот для гри в камінь, ножиці, папір. І я дам 10 тисяч доларів тому, хто зможе його перемогти. Але перш ніж я покажу вам, наскільки Рокі непереможний, ви повинні знати один трюк, який допоможе вам вигравати в камінь, ножиці, папір проти людей у 75% випадків. І для цього вам не потрібно місяцями будувати власного робота. Дослідження показує, що в цій грі, якщо ваш суперник виграє, він трохи частіше залишається при своєму попередньому виборі. А якщо програє, трохи частіше переходить до наступного варіанту за порядком у схемі камінь, папір, ножиці. Отже, все, що вам потрібно запам'ятати, якщо виграли, перейдіть до наступного варіанту. Якщо перемогли суперника каменем, наступного разу грайте папером. Якщо перемогли папером, грайте ножицями. А якщо програли, рухайтесь назад у схемі камінь, папір, ножиці. Тобто, якщо програли ножицями, грайте папером. Якщо програли папером, грайте каменем. Просто запам'ятай: виграв, рухайся вперед, програв, рухайся назад. Звісно, це не гарантує перемогу в кожному раунді, але підвищує ваші шанси на 10% у кожній грі. Тож у серії з 20 ігор ви виграєте у 15. Але щоб перемогти Рокі, жодні психологічні хитрощі не спрацюють. Тому що Рокі не просто стежить за положенням вашої руки, повторюючи її руки вгору вниз. Він також перевіряє положення ваших пальців 100 разів на секунду за допомогою інфрачервоного датчика руху та міні-комп'ютера, щоб визначити, що саме ви обрали. А коли він це знає, він передає правильну команду, щоб дочекатися моменту і обрати виграшний жест. Тож, щасти!
Переклали та озвучили звук у куточку.